Привіт, друзі! І так, це британський БТР «Спартан». Саме той, про який більшість із вас вже встигли погуглити після того, як, я переконаний, почули, що на десятки таких машин український благодійний фонд Сергія Притули зібрав гроші буквально за один день. Мені також стало цікаво, і саме тому ця машина зараз перед вами на тесті InfoCar UA. Коротше кажучи, зустрічайте новий британський БТР на службі в ЗСУ. І так, друзі, я постійно читаю ваші коментарі, навіть якщо не присутні постійно на нашому каналі, і я знаю, що ви давно скучили за старими довгими інфокарівськими тестами. Повірте, я скучив не менше, ніж ви, і, мабуть, найбільше за тими самими довгими історичними вставками. Тому саме зараз ми трошки повернемося до минулого, а може й майбутнього, безперечно, до майбутнього, і поєднаємо корисне з приємним. Коротше так, зараз буде трохи історії. Як ми так завжди це робили. Характерна музика, звук старого проектору і поїхали. Отже, бронетранспортер «Спартан» став на озброєння британської армії в далекому 78-му році. Цей броньовик з заводським індексом fv103 побудований на компактній високомобільній гусеничній платформі CVR, на якій створено ще цілий ряд британської військової техніки. Найвідомішою в цій лінійці, безперечно, являється розвідувальна машина «Скорпіон». Але є в ній і броньований медтранспорт «Самарітан», і штабна машина «Султан», і навіть легкий танк «Ятаган». Не дивлячись на формальну класифікацію, «Спартан» суттєво вирізняється з когорти бронетранспортерів. Всупереч хибним твердженням, він зовсім не став заміною в британській армії для БТРу FV-432. «Спартан» був створений для особливої ролі базового транспорту для зенітно-ракетних груп та коригувальників мінометного вогню. За 30 років служби в арміях Британії, Оману, Іраку, Іорданії «Спартан» встиг взяти участь серед іншого в афганській та ірано-іракській війнах. Перш ніж був знятий з озброєння в 2007-му в Британії, а згодом і в інших країнах.
І так це все. Тому що насправді це досить рідкісна модель. Її виробили там досить небагато, на відміну того самого М113, ця машина не встигла повоювати по всьому світові. І я б навіть сказав, що получала вона в Україні вже, мабуть, більше, ніж де б ще не було. 35 таких машин декілька місяців тому офіційно були передані по матеріально-технічній допомозі від уряду Великої Британії. Потім ще 6 машин привіз сивочолий гетьман. І зараз ще декілька десятків, а може навіть і під сотню машин мають приїхати, придбані за зібрані вами кошти. Коротше кажучи, у нас є машина, про яку, можливо, ми з вами зараз будемо знати набагато більше, ніж британці, у яких ця машина виробляється. Зараз ми на ній покатаємося, ми побачимо, що там всередині, ми розберемося взагалі, які є плюси, мінуси цієї машини, яке її призначення, хто її конкуренти і в чому її цінність. І навіть трошки постріляємо з кулемета. Знаєте, насправді це дуже незвичайна, специфічна і непроста для розуміння машина. Це не те, що ви подумали з першого разу, я переконаний в цьому. І насправді, коли я вперше отак от став біля цього автомобіля, коли я побачив Ярослава, і так Ярослав нарешті знімає мене, він позаду камери. Коли я побачив Ярослава біля цього БТРа, я спитав, що це за кардуплик взагалі такий. Воно ж таке якесь маленьке, смішненьке, але ну насправді в бойових діях це в більшості випадків добре, бо це значить, що вас не помітять або помітять пізніше, ніж ви когось. Так що я хотів сказати? Давайте, якщо ви базово орієнтуєтесь в військовій техніці, для того, щоб зрозуміти цю машину, я вас проведу вам такий дуже базовий поверхневий екскурс. Як поділяються всі ті машини, які менші за розмірами і менш броньовані, ніж танки? Є БМДхи, є БМПхи, є БТРи, є броньовані автомобілі. Що таке БМПхи? БМПхи – це таке важке, велике, дороге, сильно броньоване, ну, відносно сильно броньоване, ще не танк, але вже з гарматою. БМД – майже те саме, тільки щоб ще й десантуватися, а потім роздати. Має бути полегше. Третє – БТР. БТР – це не про роздати, ну, якщо ви, звичайно, там не розганяєте мирний мітинг якийсь, да? Бо БТР – це щоб швиденько і відносно безпечно кудись доїхати, щось там зробити і відносно безпечно звідти забратися. А інколи це називається евакуюватися. БТР – це не важка броня, це більша швидкість і мобільність, ну і, скажімо так, відносно великий простір всередині. Після того, як було зрозуміло в світі, що БТРи не виконують всіх задач, вони не можуть прям так швидко їхати, як треба, не пролазять десь в трафіку і так далі, з'явився такий собі новий клас колісних броньованих автомобілів. І от, скажімо, БТРами на сьогодні називають
Часто і колісні машини, і от ті самі БТРи 80-ї серії, там 70-ї, які ми звикли бачити навколо нас. Так от, оця штуковина – це реально щось середнє між броньованим колісним автомобілем, БТРом і БМП. Чому? Це дуже швидка і потужна штука. Забігаючи вперед, скажу, що їде вона трохи не 100 км на годину, тобто вона швидше, ніж БТР. При цьому вона має гусінь, яка дозволяє цій машині бути дуже прохідною. І знову ж таки, інформація від хлопців, які розсікають на цих машинах вже по передку давно, машини працювали під Бахмутом і не тільки. Там, де БТР сідає на пузо, ця штука преться і преться. Насправді, якщо зануритись, знову ж таки, повернутися в ту саму історію, так, то згадаємо, що машина розроблялася не так, як звичайний БТР, який мав би вести там до 10 людей, а як специфічний броньований транспорт для дуже важливих і специфічних груп, як ви пам'ятаєте. Тобто це якісь інженери, це ПВОшники, це якісь ребівці чи протитанковий розрахунок. Тобто тоді, коли задачі важливі, а людей не так багато. Саме тому ця машина досить невелика, але при цьому досить добре броньована. Якщо ви спробуєте порівняти «Спартан» з БМПшкою, то багато хто скаже, ну, БМП краще броня, вона більш прохідна, там є гармата, але це взагалі не про БМП. Це альтернатива броньованому колісному автомобілю, який хрін де застряне і який ще більше броньований. Якщо, знову ж таки, вже говорити про броню, штука ця алюмінієва. Тобто задача цієї машини проломитися дуже швиденько там, де по вас можуть постріляти, і прийняти основний вогонь просто в лоба. Тому що, згідно, скажімо так, заяв виробника, саме попереду у неї найбільш міцна броня. Машина має витримувати постріл з калібру 14,5 мм з відстані не менше 200 метрів. Досягається це за рахунок нахилу цієї частини, а от бокова броня, вона на перший погляд, ну і в принципі це логічно, вона викликає багато питань. Питань тим, що вона повністю вертикальна, і це дійсно робить машину досить легкою здобиччю для гранатометників. І також оця бокова броня має тримати, згідно заяв виробника, калібр 7,62. Тобто боком ставати до ворога не бажано. Але знову ж таки, це не про танк, це про швидкий і досить мобільний транспортний засіб. Ще щодо бронювання. Якщо розбирати цю машину, то двигун і коробка є, можна сказати, елементами захисту персоналу всередині. І повірте, прострілити броню і двигун – це не те саме, що тільки броню. Цей двигун захищає механіка водія, він захищає командира і він захищає там від пострілів під 45 градусів. І ще отут попереду є коробка передач, яка також захищає від фронтових пострілів. Ну і знову ж таки, машина ця відповідає, ну скажімо так, західним стандартам. Це тоді, коли головне – це життя екіпажу. А те, що машина вийде із строю після обстрілу, ну це вже так буває. Це зовсім не те саме, що закладалося в Радянському Союзі, коли танк має вижити, просто треба шлангом попрацювати всередині, новий екіпаж чмобіків сів і погнали. Бо це головне. Чмобіки нескінченні, а танки, ну, вони коштують грошей. Давайте трошки порозглядаємо цю алюмінієву бляшаночку. Це я так вже з любов'ю до неї. Почнемо, мабуть, з двигуна, бо це дуже цікаво. Це фактично, ну, боюся помилитися, але це може бути найшвидша машина в класі, бо їде вона, як я сказав, до 96 км на годину, причому мається на увазі швидкість по асфальту. Якщо ви подивитесь там вниз, досить тонкі гусениці, для того, щоб все це було більш мобільним. Одночасно, як вже, знову ж таки, кажуть ті, хто на них покатався, це може стати слабким місцем цього автомобіля при наїзді на міни і так далі. Але все це дає можливість досить швидко рухатись. Гумові вставки на гусеницях, гумові катки і в результаті досить висока швидкість. Але тут варто зауважити щодо двигунів. Ну, британці не були б британцями, якби вони не поставили туди одразу ж свій мотор. І вперше, коли цю машину представили, причому представлена вона була, ну, в різних варіаціях, оця саме найбільш розповсюджена, були там версії для медиків, для якихось специфічного обладнання і так далі. Так от, представили вони її з бензиновим двигуном від Jaguar. Я серйозно, 4,2, більше 200 кінських сил. 200 не так багато для машини, яка важить 10 тонн, 10,6, якщо точним бути. Ну, до речі, це невелика вага в цьому класі, насправді. Але ви ж розумієте, всі ці кінські сили і ньютонометри, вони перераховуються згідно передаточних чисел коробки передач, і все це перетворюється зовсім не в те, що ми уявляємо, коли чуємо про 200 кінських сил, говорячи про звичайні міські автомобілі. Так от, звичайно, мотор цей, не дивлячись на те, що він досить потужний, динамічний був, не влаштовував згодом вже запити армії, бо бензин, ну, це не так безпечно, як дизель. Бо дизель ви ще попробуйте підпаліть, так? Хто вже має досвід, той погодиться. От, і, ну, бензину не напасешся. Тому з часом сюди потрапив вже дизельний мотор Cummins, той самий досить відомий в світі військової техніки, 6BT, якщо бути точним, 5,9 літрів, 190 кінських сил. Швидкість трохи зменшилась, щось там типу 80 км на годину, але автомобіль, або машина, краще сказати, все ще залишається однією з найшвидкіших в цьому класі. Давайте <clears throat> заглянемо під капот.
Бо він тут дійсно є, оце все коробочки, так, для всяких зіпів. Часто питають, а навіщо всі ці коробочки розташовані ззовні, вони тоненькі, їх легко прострелити. Так, ви праві. Але одночасно з цим все, що лежить в цих коробочках, воно може виступати додатковим захистом для тих, хто сидить всередині. Якщо ви сюди покладете гаєчні ключі, ну, вони стануть своєю рідною бронею. Ладно, я хотів відкрити капот, а потім покажу вам тахометр, приборну панель, яка тут розташована ззовні. Якось отак. І тепер... Бляха-муха. Мені потрібна допомога залу. А, це дві сторони. Та, я легких шляхів не шукаю. Право чи ліво спочатку? Ну, це інша справа. Це радіатор. Причому, гляньте, цей радіатор можна підняти, щоб отримати доступ до коробки передач. Ну, насправді, доступ для того, щоб туди просто позаглядати, бо у тих машин, які передані офіційно британцями, на жаль, нема достатньої кількості запчастин, а у машинах, куплених волонтерами, запчастини вже точно мають бути. Ну, принаймні, так обіцяють ті, хто ці машини продав і привезе сюди. Знаєте, що цікаво? Коробка передач тут значиться як 15-ступенева. Ми поки що не розібралися, якого біса, бо тут насправді ми нарахували 14 передач, 7 вперед і 7 назад. Ну, це для гусеничної техніки плюс-мінус норм, так, але принаймні, де ділась 15-та, мені також цікаво. Може, цю відповідь ми ще отримаємо. Тепер з приводу панелі приборів. Ось вона. І це цікава річ, тому що коли механік-водій виглядає з цього люка, він має бачити покази приборів, не заглядаючи всередину, ви ж розумієте. Бачити температуру масла, тиск, температуру рідини і так далі. Але ні, всього цього він не бачить, він бачить тільки оці три лампочки, які сигналізують про критичні цифри, якщо вони є. Ну а чому ні? Прикольно? Прикольно. Давайте дивитись ще. Пристрої для відстрілу димових гранат, це щоб швиденько сховатися і відступити, якщо треба. Отут у нас сидить механік-водій, а отам у нас кулеметник і командир. Ну, насправді, дивіться, ситуація наступна. Кулемет, той самий 7,62, який мав стояти тут з завода, мав би розташовуватись отут в башті, керуватись напівавтоматично, але для сьогоднішніх умов війни 7,62 – це таке собі насіннячко, тому сюди поставили більш круту штуку. Браунінг М2, калібр 12,7, або правильніше сказати, 50 BMG. І це дуже крута цяцька. Так, він в похідному положенні, зараз ми з цим також розберемося. Тому виходить, що командир машини, який тут найбільш захищений, сидить справа, він одночасно стає кулеметником, а той, хто був кулеметником-навідником, стає командиром. Ну, десь отаке є у нас в планах. Але насправді ці машини на сьогодні дуже важливі для фронту, бо нам їх для наступу, який продовжується і триває, потрібно дуже багато. Насправді це в бойових діях розхідний матеріал. Коли в країні мир, так, то тоді стоїть питання, наскільки довго ходить двигун в такому автомобілі, який має стояти на озброєнні там 10 років, як його обслуговувати і так далі. А тут стоїть питання, наскільки він броньований, бо рано чи пізно він все ж таки постраждає на фронті, за нього забудуть, і ми потребуватимемо ще один новий. Слухайте, я не знаю, що це за сітка, кого там возить, може якісь орчі шматки туди запхати, щоб воно стікало. Ну, знаєте, як буває, з полювання їдеш. Ну, пишіть в коментарях ваші версії, я залізу всередину. Знову ж таки, я не можу сказати, що дуже товсті двері. Заявлено 60 мм. Двері, мені здається, трошки тонші, десь 50. Але от зараз ви будете бачити деякі дрібниці, які створені для людей. Ця м'яка обивка там, де вона потрібна. Ну, все якесь таке, знаєте, більш ергономічне, ближче до того, що ми звикли з вами оглядати на нашому каналі, ніж більшість того, що нам лишив у спадок Радянський Союз, клятий. І так, 7 людей має поміщатися в цей автомобіль. Як я вже показував, там попереду сидить механік-водій, і я спробую трошки поїздити сьогодні. Отут мав би сидіти стрілок і дивитися в башту, але тут буде сидіти командир, а отут буде стояти, ну або сидіти, якщо роботи нема, стрілок. Як тут сісти ще чотирьом? Давайте пробувати. Дивіться, є отака спиночка. Оп. Вона спільна для стрілка і пасажира за ним. Так. Значить, я раз, я два, ну і відповідно 3, 4. Отак. Я б не сказав, що багато місця, але знову ж таки, подивіться. Отут багато всяких поличок, так? Отут ще багато краму поміщається. При великому бажанні вони могли б зробити тут трохи більше місця, але задач таких не було. Розроблявся цей автомобіль безпосередньо під екіпаж 3 людини і перевезення 4 людей, дуже важливих людей, якихось спеціалістів. Перевезення безпечне, якщо порівнювати з автомобільним броньованим транспортом, бо все ж таки ця штука більш захищена, і насправді хлопці, які вже користувалися цією машиною, дуже гарно характеризують саме оці її якості, не дивлячись на ті самі вертикальні боковини. Ну, якщо ви знову ж таки будете порівнювати той самий М113, який є дуже популярним, воював по всьому світі, він розрахований таким самим чином. Я не інженер броньованої техніки, але я впевнений, що якась причина і логічне пояснення цьому всьому є.
Як ми бачимо, тут є бортова система зв'язку від Harris. Вона вся йде в комплекті. Це чудовий виробник, один з лідерів. Бачите, є система вентиляції. Причому, якщо ви пам'ятаєте наш огляд БТР-82, так, то пам'ятаєте, що вся ця фігня зазвичай валяється по підлозі, дефлектору я маю на увазі. Тут фіг одірвеш. Є світло, є, звичайно, тут система гасіння пожежі. Можна відкрити люки, але знову ж таки, давайте вже не зараз, щоб вилізти вверх, тобто за потреби можна евакуюватись вверх. Там у нас наверху, Ярослава, ну покажи, вийде в тебе, там є багажник зараз, в якому всякий крам, але його можна відкинути в бік. Друзі, я думаю, ви пам'ятаєте, що ми давно дружимо з компанією Acer, і коли хлопці з Acer почули, що ми збираємося робити огляд цього БТРу, то сказали: стоп, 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 почекайте, у нас є крутий ноутбук, який відповідає по логіці цій машині, будь ласка, прорекламуйте. І коли я його побачив, а виглядає він дійсно <laughs> відповідним чином, я сказав: блін, так я його вже давно тестував. Тому що саме такий ноутбук входить в комплекс Valkyria, це безпілотний комплекс, яким ми давно користуємося на фронті. І ця модель мені дійсно давно подобається. Чому? Зараз поясню. На відміну від конкурентів в цьому класі захищених ноутбуків, таких як Panasonic чи Getac, які коштують, ну, там, якісь шалені гроші, там 3, 5, 10 тисяч доларів. Ця модель коштує, ну, я б сказав, навіть мало порівняно. Це десь до 1000 доларів. Причому при цьому вона <laughs> повністю відповідає всім базовим вимогам до ноутбука, який можна взяти з собою десь на відпочинок чи навіть на війну. Він витримує вологу, попадання вологи сюди, він витримує падіння і так далі. А все інше, питання, чи воно вам потрібне за такі шалені доплати. Повірте, прострілюються вони всі однаково. І так, Браунінг, той самий славнозвісний М2 з тої самої Британії, калібр 12,7 або 50 BMG. Так, зараз спробуємо все зробити правильно. Кулемет встановлений, ну і сам станок вже тут в Україні нашими умільцями.
Я знаю, що багато хто з вас вже подумав, ви що, кончені, розстріляли ноутбук заради хайпу, треба було віддати військовим. І зразу дисклеймер. Той ноутбук, який ви вже бачили, як ми розстріляли, але насправді ми його ще не розстріляли. Якраз той самий з комплексу Валькірія, який трохи попав під гради. Бачите, від градів і куль, на жаль, цей ноутбук не захищений. Від всього іншого непогано. Далі, якщо ви зацікавились цією моделлю, вам про неї більш детально розкаже вже Ярослав.
Лінійка Acer Enduro була створена саме для використання у складних умовах і вже багато років впевнено приймає виклики у будь-яких ситуаціях. Втім, я б не сказав, що цей Enduro N3 виглядає якось особливо брутально, навпаки, стримано і навіть стильно. Він пропонується у двох кольорах: такому зеленому і є ще синій. Кому як, мені зелений приємніший, але головне тут інше. Він захищений і від падіння, і від води. Тут реалізована вологостійкість IP53, а також військовий рейтинг MIL-STD 810H. Це високий показник надійності, і він означає, що цей ноут захищений і від ударів, і від вібрацій, і від великих перепадів температур. А ще високої вологості, грибків і дозволяє працювати у вибухонебезпечних умовах. В принципі, думаю, саме тому його й обрали до складу Валькірії. Я його поливати водою не ризикнув, але бачив, що так робили в оглядах, і він продовжував жити. По кутах тут є амортизуючі бампери, а всі порти прикриті. І це круте рішення. Та й взагалі сам ноутбук виглядає солідним і реально добре зібраним, нічого тут ніде не люфтить і не прогинається. Що тут всередині? В нас версія з i5, але ще є й версія з i7. Тут від 8 до 16 ГБ оперативної пам'яті, SSD на 512, звичайно ж, Wi-Fi 6, Thunderbolt, Type-C і ще відеокарта може бути або вбудованою, або дискретною на базі чіпу Nvidia GeForce MX 230. Ну і екран тут 14 дюймів з роздільною здатністю 1920 на 1080 і з яскравістю до 450 ніт. Коротше кажучи, сучасний захищений ноутбук, який до того ж коштує не всіх грошей світу. Перевірити вартість можна за посиланням під відео.
І так, як ви зрозуміли, я пройшов короткий інструктаж. Зараз я сиджу не на табуреточці, це отак у мене є трохи зайвого зросту, але це нормальна ситуація для механіків-водіїв. Скільки має бути механік-водій? Не більше, ніж скільки?
75.
1,75 м. Ну, коротше, да. Даже Слава Матяш не вліз би сюди. І так, у нас тут є маса. Є, у нас є стартер. Ярик, я б на твоєму місці відійшов би, бо інструктаж був буквально одна хвилина. Кажуть, дуже легко працювати, щас побачимо.
Ой, ну все. Треба, коротше, звикати, бо начебто все просто, але запам'ятати послідовність всіх дій вже не так просто. Але я думаю, що пару днів попробувати можна кататися. І так, можемо підбивати підсумки. Є суттєві зауваження щодо шумоізоляції. Підвіска плюс-мінус м'якенька, але я оце так подумав, і знаєте, що зрозумів? Що це такий собі Suzuki Jimny в класі бронетранспортерів. Маленьке, хуткеньке, навіть трошки швидкеньке з огляду на свій розмір. Головне призначення, як я розумію, швиденько під'їхав, насипав і поїхав. Бетери буде обходити тільки так на зиму саме те, що треба. Ну, а там вже побачимо. Скоро, як я сказав, їх буде у нас мінімум десятки. Будемо жити, будемо бачити. Коротше кажучи, на цьому все. Боже, бережи королеву, Притулу та ЗСУ. Побачимось. Чи Притулу вичеркнуть? <laughs> Коротше кажучи, на цьому все. Боже, бережи королеву, Сергія Притулу і ЗСУ. Хоча ви, мабуть, хочете сказати, що в цьому списку є хтось зайвий. Так, королева померла. Боже, бережи короля. Побачимось.